Перше – це звернути на себе увагу. Моя дитина, вона плакала. Життя вже не може бути таким, як раніше. Хочу лежати, дивитися в потолок, хочу втикати у комп'ютерні ігри, нічого більше я не хочу.
Прояв любові до самого себе, якої, неможливо, не було до цього ніколи.
Все змінюється, ось ця трансформація відбувається.
З вами Захожий Леонід, і ми вітаємо вас на трансформаційній платформі Parampara. Наша місія – підвищити рівень духовного, ментального та фізичного розвитку людей через онлайн та живі заходи, об'єднуючи свідомих майстрів та експертів з України та світу. І я вас запрошую до перегляду четвертої частини нашого підкаст-інтерв'ю «Лагідна трансформація» з психологинею Юлією Рудаковою. У цій частині ми поговоримо про те, як повернути ресурсний стан, чому важливо повертати увагу всередину себе, і ви отримаєте практичні інструменти для роботи зі своїм станом. Приємного перегляду та будемо вдячні за ваші коментарі. От ми проговорили за нашу розмову, що є, умовно, трансформаційна гра Ліла як інструмент. Як інструмент може бути це, наприклад, якийсь чек-ліст, документ, який просто кожного ранку, якщо його читати, ну, протягом тридцяти днів, то він теж запишеться як на підсвідомість. Я колись, пам'ятаю, використовував такий інструмент, коли я ставив на будильник певну фразу, яка кожних три години мені нагадувала, я його вимикав, і через там чотири-п'ять днів, коли дзвонить будильник, ти вже розумієш, що там написано, просто його вимикаєш, не читаючи, і через там дві неділі змінюється якась, ну, установка, яку, наприклад, там всього достатньо, а не то, що мені не вистачить. І, ну, або ті фрази, які впливають на
Супер.
ту, ту е, сферу життя, яка тобі важлива. І я б хотів, щоб ти поділилась, які ти інструменти використовуєш зараз уже, які підтримують твій свідомий стан, і які інструменти базові ти порекомендувала, давай там, може, по три-п'ять, які б ти порекомендувала, які можна спробувати, щоб відчути їх ефективність, які такі легкі, ну, як не потрібно платити мільйони доларів для того, щоб поставити будильник з правильною фразою, і вони повторювалися, але це <clears throat> з часом, ну, воно дає реально крутий результат. І, ну, хотілося б від тебе отримати таку пораду, рекомендацію свого досвіду роботи з великою кількістю людей, свого досвіду свого розвитку, які інструменти, практики, це може бути медитація, це може бути йога, це може бути правильне харчування. Тобто такі базові штуки, які, на твою думку, впливають на свідомий стан і в тебе і які у більшості, скажімо так, можуть бути корисні?
Угу. А, так, перше – це звернути на себе увагу. Тобто звернути, повернути увагу до себе. Тому що, тому що зараз вона, ну, коли багато таких подій і стресових подій довкола, то увага людей де, де хоче бути, ну, де хоче, де не хоче, тобто новини, щось там, якісь події, бюрократія, ще якісь штуки, робота, але не до себе.
Яким чином?
Тобто повернути увагу до себе через буквально тишу, тобто сісти у тишу, посидіти в тишині п'ятнадцять хвилин.
Вимкнути всі девайси, інтернет, телефон, телевізор, дітей, <laughs> рідних, і просто знайти місце якесь, да, наприклад, прогулянка в лісі без нічого за, ну, на годинку хоча б, і як тось раз в день хоча б знайти.
Ну, знаєш, якщо в лі-, в лісі, це вже окрема штука, вийти в ліс на годинку. Я кажу просто зачинити вікно, двері, виключити айфон і сісти на двадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин в тишу. Просто помовчати і нічого не слухати, і закрити очі і побути з собою, тобто повернути увагу до себе. Я навіть, ну, мож, люди називають це медитацією, розумієш? Але це дуже таке слово складне для людей буває. Да? Вони думають, що ми зараз треба щось робити, в мене не вийде, в мене не вийде. Тобто просто побути із собою, і там почнеться якийсь, ну, тобто ви взагалі зрозумієте, що там відбувається. дев'яносто дев'ять відсотків у таких стресових ситуаціях відбувається те, що, або в мене відбувалося, коли я приїхала у цій невизначеності, це моя дитина, вона плакала. Моя внутрішня дитина, вона плакала, вона була розгублена, вона не знала, що їй робити. Їй було страшно за все взагалі. Тобто життя вже не може бути таким, як раніше, і так далі, і так далі. Так? І ось заспоко... почути і заспокоїти свою внутрішню дитину – це перший крок. Тому що ти не зможеш ні, ні йогою займатися, ні медитацією, ну, в нашому сенсі, в якому ми з тобою розуміємо, да? Ми розуміємо медитацію, або там ще якимись такими практиками. Якщо ти не заспокоїш свого внутрішнього, ось цього, ну, внутрішню дитину, яка скаже, нічого не хочу, хочу лежати, дивитися в потолок, хочу просто їсти, хочу серіали дивитися, хочу втикати у комп'ютерні ігри, нічого більше я не хочу. Розумієш, ось цей голос треба також почути в собі. Оце перший інструмент. Почути і дати це, і, і друге, не звинувачити і не бити себе за те, що ти дав це. Ну, тобто, за те, що ти втикав цілий день там у щось там, не знаю, у телефон або у комп'ютер, або в потолок.
Тобто дати собі те, що хоче дитина, щоб це, яке б безглуздя це не було, ну, в рамках, я маю увазі, щоб воно не, не шкодувало життю, дати це, не звинувачувати себе. І ось далі буде як видих такий, так? Ось як в цей видих, коли він прийде, можна вже а, подумати, може погуляти в лісі, ти хочеш, та? Що ти далі там хочеш? Тобто повернути увагу до себе. Ти хочеш в лісі погуляти, або ти хочеш поплавати, або ти хочеш з кимось поспілкуватись, або тобі на спорт, або тобі побігати. Що ти там далі хочеш? Так?
Як можна сказати, як прояв любові до самого себе, якої неможливо не було до цього ніколи. Я теж колись таке проходив.
Так, так, саме так. А знаєш, мені кажуть, мами, мами мені кажуть, як це зробити? Це ж я, я ж повинна дитині своїй е, все віддати, і коли в мене цей час? А що ти можеш дати своїй дитині, якщо ти не можеш дати своїй внутрішній дитині?
Тебе немає що дати.
Ти не можеш нічого дати, ти можеш дати тільки те, що вона буде плакати так, як плаче твоя внутрішня дитина. Вона буде так само требувати, вимагати цієї уваги і плакати, і капризничати, і все таке саме. Тобто це перше, що я робила з собою і роблю, якщо щось, ну, йде не так, да, щось вибиває почву з-під ніг, а, я, ну, повертаю увагу до себе. І ще більше повертаю увагу для себе.
Клас, клас. Дякую.
Ось, і, і потім вже це йога, так, я дуже багато років, там, років вісім займаюся там зранку, в мене є комплекс асан, який мені, ну, вводять в мене, да, в тонус моє тіло. І я просто знаю, що це такий must have. Тобто я знаю, що я буду себе гірше почувати, якщо я це не зроблю. Так, і це прогулянки, і це, це взагалі, що я зробила з війною, до речі, раніше я це не робила, це мій, моя така карта ресурсів. Карта ресурсів. Це така, знаєш, це іконки, мої власні іконки і підписи під цими іконками, що дає мені енергію і що взагалі е, здатне змінити мій стан з одного на інший.
Можеш поділитися?
Ну, це навіть голову помити. Просто голову помити іноді. Або включити якусь пісню, яка в тебе точно викликає якісь, ну, вібрації, да, всередині.
Наповнює, наповнює.
Так, баня, наприклад. Мене дуже перезагружає, перезагружає баня. Я тут, ну, я без цього тут взагалі не можу, так? Тобто для мене ось, ну, це не тільки для мене, я просто це роблю дуже свідомо вже, да? Тому що я розумію, як працює в комплексі тіло і, і психіка наша.
Тому що якщо дуже багато цих емоцій і цього стресу, тіло починає не справлятися. І тому дуже, дуже необхідно саме через тіло підтримувати те, щоб твоя психіка була у нормальному стані. Так, танці,
Масаж, да, масаж.
танці, не ті танці, де треба вчитися, а де ти включаєш музику і ти танцюєш, просто рухаєшся. В тебе що там? Всередині біль, страждання, танцюй зі стражданням. Тобто танцюй його, витанцьовуй.
Тобто можна якесь зробити таке інтимне освітлення, закрити очі або не закривати, включити музику і дати собі можливість проявитись без нікого, не обов'язково, щоб хтось бачив, щоб відчути себе ще раз, да, в цьому.
Так. Так. Так, щоб відчути себе і дати цій енергії, яка там всередині, рух, дати їй порухатися. І коли вона починає рухатися, починає змінюватися ось ця, ну, все, все змінюється, ось ця трансформація відбувається. Тому що дуже багато людей зараз, знаєш, з якимись психосоматичними станами, типу біль в груді, нічого не проходить, лікарі кажуть, що нічого, а в мене болить, ось тут болить, я не можу. Дай цьому болю рух, дай йому, а, ну, щоб воно якось пішла ця енергія, да, щоб вона щось з нею відбулося. Ось танець дуже класно, і дуже класна арт-терапія, тобто можна просто взяти краски, там, не знаю, карандаші і також щось там помалювати, винути, як вилити, знаєш, спочатку вилити, а потім вже щось думати красиве намалювати, якщо захочеться. Тобто, тобто це інструменти, які направлені не на те, щоб результат якийсь отримати, там, картинку або танець якийсь красивий поставити, або там ще щось, не знаю, голос, та, а, а для того, щоб з тіла винути емоції, винути стрес накопичений. Це потрібно було робити і до війни, люди. Це потрібно робити з війною у десять разів більше, і це буде потрібно робити і після війни у десять разів ще більше. Розумієш? Тому що це просто так працює фізіологія. Всі емоції, весь стрес, він накопичується в нашому тілі і потім вилазить у якоїсь там, ну...
Це так виглядає спочатку важко, але коли ти починаєш це робити і отримувати від цього результат, і бачиш, що якщо ти це не робиш, то <laughs> набагато важче, ніж коли ти це зробив, і потім все саме відбувається, саме складається, ти просто створюєш собі інший стан, який допомагає тобі і працює вже на тебе, і Коли я чую фразу «треба в десять разів більше буде робити, треба було робити», то, ну, якщо так сприймати, то це умовно важко, але коли це спробувати і відчувати від цього задоволення, то це буде, ну, відбуватись само собою легко, підсвідомо.
Так.
Тобто ти відчув, що хочеш помалювати, ти сів, помалював, і воно, ну, ти не, не ставиш собі галочки, що так, сьогодні треба десять разів зробити там таке-таке. Воно саме відбувається, коли потрібно, і важливо дійти до того стану, коли ти відчуваєш, коли воно потрібно. Ну, можливо, спочатку треба змусити себе в це піти і спробувати.
Так, це знаєш, коли дитина, ну ось вона плаче або з нею щось, ти ж також їй кажеш, давай помалюємо, давай сядемо помалюємо, давай потанцюємо, ти ж їй намагаєшся їй посміхатися, ти ж намагаєшся її переключити. Вона каже, ні, не хочу я. Ти кажеш, ну давай ось, ось одну квіточку намалюємо, одну. Давай, дивись, ось там.
Ну, відволікти, відволікти, а, і в інший стан, да. Чи від...
Так, так. Тобто почати взаємодіяти ось з цією своєю дитиною, вона також не хоче, вона також капризничає, да, але потрошки, потрошки, ну, тобто до себе так відноситися, і потім воно вже буде так, як ти кажеш, з задоволенням, з легкістю, е, ну, просто автоматично, я б навіть сказала. Тобто я не думаю зараз, прокинаюсь, я не думаю, що мені треба зробити йогу. Я просто розстеляю коврик, коврик.
Ну, на автоматі вже працює.
Так.
Ну що, взяли собі щось корисного та цікавого в скарбничку? Ми з Юлею пропонуємо вам вибрати щось одне та спробувати робити це кожен день впродовж тижня, і напишіть, з чого ви розпочали. Це, наприклад, робота з внутрішньою дитиною, арт-терапія, танці чи щось інше. Ми впевнені, ваш стан зміниться в кращу сторону. До зустрічі на каналі у п'ятій частині.